Всі українці, які живуть за кордоном при поверненні в Україну, будуть отримувати пенсію більше. Ваш стаж буде тепер зараховуватись в Україну. Де більше того, навіть українці, які працюють в Росії чи Білорусі, також при поверненні в Україну їм стаж зарахується і будуть вони отримувати пенсію. Звісно, більше бо стажу в них буде більше. Отже, це не законопроект. це проект а розповсюджувати. Це насправді гарна. новина. раніше. Ну, Україна мала якісь там країни партнерів. Да, У нас там була Росія, Білорусія, Казахстан і так далі. І багато хто з ваших батьків літав там на сівір заробляв, і при поверненні в Україну їм цей стаж зараховувався. не просто, але зараховувався. Так от, Україна ще була партнерами з декількома країнами Європи, це також було, але тепер, незалежно від того, де ви, в якій країні знаходитесь, в Європі, в Америці, там в Австралії, неважливо, весь ваш стаж буде зарахований в Україну, якщо ви зараз там працюєте, От, наприклад, Німеччина, так? Да? Ви працюєте це офіційно, ви робите тут пенсійні страхові внески, пенсійні терес страхові внески, і при поверненні в Україну ви просто покажете цей документ з роботи, він, до речі, видається один раз, будьте уважні, коли дійде до цього, цей папір видається лише один раз не загубіть його, приносите в Україну і кажете, ось мій стаж, зарахуйте мені, і вам буде зарахований. І дійсно, навіть для тих, хто з Росії чи Білорусії так само буде, але вам при поверненні в Україну треба буде підтвердити, що ви ніде більше в світі не отримуєте пенсію, у вас ніде більше німа ніяких зарплат і так далі, і вам буде нарахований цей стаж. Thank <laughs> you.